П'ять питань до стоматолога-терапевта. Чи можна запломбувати зуб мудрості?
Технічно можна, але зуби мудрості знаходяться далеко в щелепі і мають складний доступ. Через це може знижуватися якість роботи лікаря. Також часто пацієнт не дочищає зубний наліт в ділянці восьмих зубів, через що може розгерметизуватися пломба та утворитися новий карієс.
Чому якісна ендодонтія не дешева?
Ми зберігаємо зуб, який можуть видалити, і це об'єктивно коштує дорожче. Під час лікування кореневих каналів ми використовуємо багато інструментів, і деякі з них є одноразовими. Обладнання, з яким ми працюємо – мікроскоп, ендомотор, візіограф, матеріали, якими ми пломбуємо кореневі канали, є досить дороговартісними.
Чи це нормально, якщо під час лікування каналу зламався інструмент?
Це можливе ускладнення під час лікування кореневих каналів, тому що ми працюємо інструментами в зубі. Але рідко буває, коли сам зламаний інструмент є причиною невдачі в ендодонтії. Проблеми можуть виникнути від інфекції, яка залишилася за уламком інструмента. Важливо, щоб лікар попередив пацієнта про таке ускладнення та за можливості видалив уламок інструмента або його обійшов.
Як самостійно зрозуміти, що є карієс?
В більшості випадків це майже неможливо, адже пацієнт приходить, коли вже є чутливість у зубі, коли є порожнина або біль. Тому важливо не зволікати з плановими оглядами та своєчасно попередити проблеми.
Чи варто придбати іригатор?
Іригатор не заміняє зубну нитку або щітку. Він може бути лише додатковим засобом гігієни, вимивати залишки їжі, але не знімати зубний наліт.